Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Одеському регіоні, фермерському господарстві, де вирощується капуста білоголова від компанії Сінгента Епікур. Тож давайте разом подивимося, як виглядає цей гібрид на кінець жовтня. Вийшло навіть сонечко і дуже видно гарно, як капусточка посміхається. Ще буквально 7-10 днів, і ця капусточка буде збиратися на зберігання. Сильна потужна рослинка, здорова, я б сказав би. Звичайно, використовували систему захисту фунгіцидну, ну і також інсектицидну, що дало можливість захистити цю капусточку також від тріпса. Своєчасно були внесені препарати. Як бачите, такі сформували гарні голови.